Консерва тридцять гривень.
Кілька тридцять гривень.
Фасоля пів кіло.
Ось така фасоля. А, а ну відкрийте, покажіть вам її.
шістдесят гривень. Та фасолька ціна.
Та з кульочки так не видно. Я, назву...
Курівка фасолька називається.
Це фасоля курівка. Ціна?
шістдесят гривень, там пів кіля є.
Пів кілограма шістдесят гривень. шістдесят пів кілограма. Кілограм виходить сто двадцять.
Йогурт.
Скільки?
Йогурт тринадцять гривень.
То я вижу воду.
Вода солодка десять гривень.
А що не повна? То пів фляжки чи фляжка?
То я пила трошки по дорозі пила.
А скільки та вода?
п'ятнадцять гривень.
Маленька вода п'ятсот мілілітрів п'ятнадцять гривень. Апельсин.
Ті два рушнички. По одинадцять гривень один.
Такі рушники одинадцять гривень.
На посуду. На посуду.
На, на посуду. Чекайте, заберу то. Дальше.
То є шпагеті макарон. п'ятнадцять гривень.
п'ятсот грам шпагетті. п'ятнадцять гривень, так? п'ятнадцять гривень. п'ятсот грам.
То є кріп двадцять гривень.
Скільки тут є? Один пучок, два.
Так, один.
Один пучок кропу свіжого двадцять гривень.
Два, двадцять гривень. Така цибулька зелена. дванадцять гривень.
Пучок цибульки дванадцять.
Рибка копчена.
Яка зараз ціна на ту рибу?
сто шістдесят гривень кілограм, то є триста грам.
триста грам. Такої риби.
Перчик один.
Скільки перець?
дев'ять гривень.
Кілограм?
Ні, один.
Один такий перець дев'ять гривень.
Це два йогурти такі самі. тринадцять гривень.
тринадцять чи п'ятнадцять? Ви казали п'ятнадцять.
тринадцять, я казав.
А, тринадцять. Там напишіть коментарі, яка ціна була.
Дві філейки курячі.
Яка ціна?
тридцять п'ять гривень то є дві.
Дві філейки тридцять п'ять?
Угу. То є чайна ковбаса варена.
Відкривайте, покажіть.
Така чайна ковбаса.
Сюди ближче поставити. Чайна ковбаса. Яка ціна?
сорок гривень тут.
Два куски сорок гривень. Один кусочок виходить двадцять гривень.
То є крила курячі.
Скільки?
По вісімдесят гривень кіло. То є пів кіло. А то є кіло вісімдесят гривень.
Кілограм крила курячих вісімдесят гривень. Це ціна Львівська область, хто не знає, хто перший раз на каналі.
Кілограм гомілок вісімдесят п'ять гривень.
Гомілки вісімдесят п'ять.
сто п'ятдесят. М'ясо таке. До шашлику.
М'ясо до шашлика скільки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень кілограм.
Кілограм то є.
І дорого чи не дорого?
Недорого.
Це не дорого ще.
То є чіпси такі, п'ятнадцять гривень.
Чіпси в кульочку п'ятнадцять гривень.
Зупа горохова тридцять шість гривень.
Суп гороховий тридцять шість.
Капуста квашена сорок п'ять гривень.
А вон ціна є, зараз покажу. Ставте, покажу. Капуста квашена сорок п'ять гривень. Левкус. Місто Самбір.
Які там рудки?
А ось Самбірська пише. А то, то місто Рудки?
Ну, Самбірські рудки. То Самбірський район.
Вулиця Самбірська. Так. сорок п'ять капуста.
Шість яєчок по шість гривень.
Яєчка шість гривень зараз.
Куряча приправа тридцять шість гривень.
тридцять шість куряча.
І паприка куряча двадцять п'ять гривень.
Паприка двадцять п'ять мелена.
І така швабра мити посуду.
Покажіть, як вона працює.
То така велика, складається на меншу. І миється на підлогу мити.
Розкладіть.
Складається, витягається, витягається,
Чекайте, близько покажу. Ну, тепер складіть.
витягається. Я запихаю зараз. Все. Може бути менша, а може бути більша.
Яка,
Це як хоче. Це така довга. Дуже, дуже добра швабра, кутика вимиває. Дуже гарно.
яка ціна?
сто вісімдесят, е, то й двісті п'ятдесят гривень.
Ось така швабра.
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят гривень. І кросовки, так?
І кросовки такі собі купила. п'ятсот сімдесят сім гривень.
Такі кросовки.
п'ятсот сімдесят сім.
п'ятсот сімдесят сім гривень. Який тут розмір?
тридцять сім.
тридцять сьомий розмір. п'ятсот тридцять сім гривень.
Ні, тридцять шість. тридцять шість.
тридцять шостий, так.
тридцять шість то я, я забула. Я пробувала тут тридцять шість.
тридцять шостий. п'ятсот сімдесят гривень.
п'ятсот сімдесят сім.
А кому відео сподобалось, розпаковки, підписуйтесь на канал. Пишіть, яке відео записати, купимо, покажемо. Пишемо, які у вас ціни. Всім до зустрічі!